Якщо ти страждаєш від алергії на амброзію, обов'язково додивись це відео до кінця. Бо, можливо, ти, як і більшість людей, кожен серпень проходиш цей пекельний сезон. Інакше я не можу назвати, тому що я так само це проходила на власному досвіді. Сверблять очі, тече з носа, важко дихати, ти не спиш. І все, що залишається, це якісь там каплі в нос, да, таблетки, антигістаміни. У мене навіть доходило до уколів. Але ж вони не лікують, правда? Вони просто глушать симптом. А тепер найголовніше, послухайте, алергія на амброзію – це не проблема амброзії, це проблема того, що твій організм вже настільки перевантажений токсинами, що навіть пилок він розцінює як ворог. І що я точно знаю, якщо почистити кишківник, підтримати печінку, правильно запустити свою лімфу, симптоми або зникнуть повністю, або стають настільки слабкими, що тобі вже ліки ніякі не потрібні. І це я переконалась на своєму досвіді, тому що більше 20 років я страждала від алергії на амброзію. Алергія – це реакція втомленого імунітету, а не зовнішній ворог. І це можна змінити. Реально, я бачила це десятки разів і сама це пройшла. Якщо хочеш, напиши мені в коментарях алергії або в особисті повідомлення, я розкажу, з чого почати треба.